Доброго дня! Сьогодні йде дощ, а в магазин треба, тому що було веселіше, вирішила познімати. Іду я зі своєї дачі, яка сховалася б, здавалося, в лісі, але саму дачу я покажу вам трішки пізніше. Зараз пройдемося зі мною вулицею звичайного українського містечка, яке під час війни для нас стало порятунком, особливо в перші місяці, коли навколо нашого будинку бахкало, бухкало, а тут лише щоденні повітряні тривоги. Але то нічого.
Может, специально
Зйомки зйомками, але скупитися треба. Я ж заради цього, в принципі, йшла. Тому е, по-бистрому пробіжусь по А Т Б, це не реклама А Т Б, і далі вже потім познімаю, вам покажу свою дачу. Покажу вам, як можна жити, і здавалося, в містечку невеличкому, і в той же час на луні природи. Ось звідси починається спуск до моєї хатинки, дачі. Це місто Городище, Черкаська область. Я з вами пройшлась спочатку в одну сторону до А Т Б, повністю маршрут вам зняла, а тепер ось спуск уже вниз до самої хати. Навіть корінні мешканці містечка не знають, що тут знаходиться житло. От коли таксі визивати, то дуже складно. Хатинка була побудована більше ста років тому, і вся територія, більше гектара землі навколо, це все була власні, власність цих людей. Ну, з часом радянська влада все віджала, і тепер залишилось тільки чотири, здається, сотки навколо хатинки. Зараз я вам покажу. Тут б'ють джерела, бо перед будинком це територія водокачки, скрізь вода, тому до хати можна тільки по досточкам дойти, бо скрізь дзюркотить, скрізь стоїть вода. Ось хатка, і буквально там за триста метрів цивілізація.
А ось такий ще є заход на територію, це з іншого боку, наверх, можна також попасти до будинку.